Цього тижня буде один день весни. Птуха сказала, коли чекати потепління, і попередила про повернення лютих морозів. Представниця гідрометцентру Наталія Птуха розповіла NV про погоду найближчого тижня. Динамічний тиждень і погодні гойдалки, так описує в коментарі NV найближче українське синоптичне майбутнє Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. За її словами, цього тижня погода постійно змінюватиметься, через день чекаємо на опади, як сніг, так і дощ, одного дня буде досить тепло, втім, морози ще повернуться. 16 січня територія України перебуватиме в полі зниженого тиску, а це означає практично всюди опади. Західні і північні області місцями сніжитиме, у південній частині, в Донецькій та Луганській областях, дощі, вночі з мокрим снігом. А у центральних областях, Харківській і Сумській, сніг, вдень з дощем, у центральних областях у цей час ожеледь, налипання мокрого снігу. 17 січня повернеться поле підвищеного тиску, воно надійде в Україну з Балкан, з Центральної Європи. Тому у середу переважатиме погода без опадів з проясненнями, втім у Карпатах і на Закарпатті чекаємо на невеликий сніжок. 18 січня знову зміна погоди, атмосферні фронти із заходу принесуть хмари і опади. Буде сніг вночі у північних та центральних областях, який вдень перейде в дощ, також дощитиме у західних областях, вночі з мокрим снігом у Карпатах. Значні опади очікуються на Закарпатті, а на півдні – невеликі дощі. На сході та північному сході переважатимуть дощі з мокрим снігом. 19 січня вдень в Україні, крім південних областей, буде мокрий сніг, що подекуди перетворюватиметься на дощ, вночі на заході України сніг. Надалі опади поступово припинятимуться, і на вихідні очікується спокійна погода, адже на суботу знову поширить свій вплив поле підвищеного тиску. Лише у східних і південних областях 20 січня ще зберігається можливість мокрого снігу та дощу вночі. На тлі такої мінливої погоди коливатиметься й температура повітря. 16 січня у центральних, східних та південних областях 3-2 вночі і 1-6 вдень, решта території – стабільний мінус, 3-8 вночі та 0-5 вдень. 17 січня стане холодніше. Середа – найморозніший день цього тижня, температура в нічні години 4-11 градусів, але в денні години, наприклад, вже у четвер, 18 січня, температура почне підвищуватися, пояснює синоптикиня. Ніч також буде морозною, але вдень вітер почне змінюватися, з'явиться південна складова. Температура буде підвищуватися до плюсових значень у більшості областей. За даними Птухи, 18 січня повітря прогріється до 1-6 градусів.
І пориви вітру цього дня можуть бути, вітер переважатиме південно-західний, 7-12 МС, пориви 15-20 МС, в Карпатах навіть місцями до 25 МС, додає експертка. На дорогах подекуди зберігатиметься ожеледиця, але сніговий покрив буде танути за рахунок плюсів. 19-20 січня знову все зміниться. Температура повітря на півдні вночі буде 1-6, вдень 6-12, решта території вночі від 3 морозу до 3 тепла, в західних областях вночі 1-6. А 20 числа повернеться справжня зима, температура і вночі до 8, а вдень 2, в південних та східних областях від 3 до 3. На початку наступного тижня в Україні пануватиме антициклон, поле підвищеного тиску, що мінімізує опади, але й температура переважатиме із знаком мінус. Наступні атмосферні фронти очікуємо десь на середу, 24 січня із північного заходу, зазначила Птуха. За її словами, це принесе сніг у північних та західних областях і змішані опади у центральних та південних. У Києві та області також найхолоднішим днем найближчого тижня стане середа. Вночі до 11 може бути, вдень до 6, попереджає Птуха. Але водночас великий перепад температур на четвер, на 18, те, якщо вночі ще 6, то вдень вже до 3. Ось такі коливання. У столиці, як і загалом у північному регіоні 16 січня буде невеликий сніг, 17-го без опадів, потім у четвер 18-го в ніч знову сніг, а вдень дощ. 19 січня температура в денні і нічні години близько 0 градусів і невеликий дощ з мокрим снігом. А 20 січня знову без опадів і знову мінуси, 4 як вдень, так і вночі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!